Що варто знати перед тим, як приймати рішення купувати житло у штаті Флорида чи ні? Ну, перше, якщо ви хочете туди переїхати, то звісно, що обов'язково ви повинні там пожити певний час, тому що клімат, менталітет, формат – це все дуже важливо. Друге, потрібно прийняти чітке рішення. І якщо ви хочете придбати житло для того, щоб його здавати в оренду, то не кожне житло для цього підходить. Підходить лише житло, там кондомініуми з комерційним призначенням, тобто квартири подобово можна здавати лише в таких будинках. По-третє, якщо ви хочете там дійсно оселитися, то прожитковий мінімум ваш буде в районі 50 тисяч доларів на рік. І якраз наші брокери, які знаходяться безпосередньо в самому штаті, можуть допомогти вам брати саме те місто по вашому бюджету, по вашому бажанню, по вашим потребам, це для бізнесу чи це для власного проживання, який формат ви хочете обрати. Наприклад, приватну квартиру ви можете здавати максимум лише